Всім привітик. Е, давно мене, мабуть, тут не було. Не мабуть, а точно давно. Я кілька разів все збиралася, розпочинала, не те, що навіть збиралася щось знімати, і потім так це все гарнесенько, благополучно все видалялося. Заждіть. А, але в цей раз хочу розпочати і <laughs> вже не хочу потім видаляти, так скажімо. Коротше, не про це. Приїхали ми зараз з Нікою моє. Я от бачите, я ж кажу, що не планувала, <laughs> в принципі, тому що я не взяла цей тримач, і мені трішки так неудобно, тому що треба аж отако аж піднімати дуже високо телефон. Ми приїхали з Нікою, ось де моя Ніка. Як ви бачите, вона у мене на рулетці, повідок. Ми щойно заїхали, я їй купила шлейку новесеньку, тому що в неї вже не було. Її була якась вдома така старесенька, але вона вже така потрьопана, вона вже толком там нічого не тримала. І, коротше, я її купила новесеньку, думаю, о, тепер то я з нею буду гуляти. Ой, вибачте, я трішки поправлю, що відвикла. Вже за скільки за одну хвилиночку вже рука затікає. Незручно так тримати, тому що в мене ще тут на руці Нікіна рулетка. Так що якось ось такі у нас справи. Це ми з Нікою купили цей, коротше, е- шлеєчку. І тепер я хочу з нею добресенько гуляти, тому що вона у мене добресенько не гуляє. Чому, я не розумію, так скажімо. От і все. Ні, вона гуляє, в принципі, да, як, якщо я її кудись поведу, от ми йдемо там е- в одну якусь точку, от назад вона прям добресенько так біжить. А ось в, в одну сторону туди вона зовсім не добресенько біжить. Мені доводиться з нею тільки сваритися і більше нічого. А ось назад вона йде добресенько, бо вона вже розуміє, що вона йде додому. А в парк, скільки я, мабуть, знімала в попередніх влогах, да, знімала, там, де вона у мене, ну, дуже поганенько гуляє у парку. Тут ми приїхали зараз на чотириста одинадцяту батарею. І, ну, дуже поганенько гуляє. Мені тут теж, теж доводиться її підганяти постійно, тому для спокою моїх нервів і її також я її взяла шлейку, рулетка у нас була. Пішли, пішли, там собачка, давай, пішли. І все. І ось так я її буду чуть-чуть підтягувати, і вона буде самесенька добре йти. Так що на зв'язку, не втрачаємося, гуляємо далі. Так, всім доброго раночку. У нас уже е, наступний ранок, тому що я вже тоді вчора, це пізно, не пізно, але ввечері, в принципі, гуляла з Нікою.
Що я прокинулась, я вже навіть з Нікою теж погуляла. Прийшла додому, знову переодягнулася в свою піжамку комфортну. І зараз буду снідати. Ніку вже накормила, з нею, дай божечки, все нормально. Вона вчора поїла, але дуже пізно. І сьогодні зранку вона теж гарнесенько у мене поїла. Тому зараз буду снідати я. Зараз е, покажу, що я роблю снідати собі. Так, ось дивіться, який я роблю собі омлетик. Омлетик, це я собі роблю там просто одне яєчко і сімдесят, да, сімдесят грамів кукурудзки, плюс мівінка приправа і карі. Не знаю чому, але мені подобається карі туди додати, може воно не, е, як не сочетається. Коротше, разом не дуже гарно виглядає, може його не можна додати, але я додаю, мені так подобається. І зараз ось так ось я трішки сключу, воно мені там все прожариться і буде такий гарнесенький. Зараз на сімерочку поставлю. І буде такий гарнесенький у мене омлетик. Так, потім ми ось так цю красу перевертаємо. Я люблю, щоб було можна не трішечки, а добре пережарене, тому я собі ось так ось аж зажарую. Ви можете чуть-чуть раніше перевертати, або навпаки ще трішечки сключити. У мене зараз на сімерочки, тобто це трішки більше середнього. Ну, якщо плита на дев'ять максимум, а в мене сімерочка. Ну, робіть самі розрахунки, як і що. І ось такий омлетик у мене зараз вийде. Так, ось дивіться. Потім після цього це одне яєчко плюс сімдесят грам кукурудзки, плюс там трішечки приправки. Я приправку, в принципі, навіть не рахую туди. Ось така краса, не краса, для мене це краса, тому що воно смачно, але воно прижарено. Комусь, може, це не сподобається. Це виходить у мене сто чотири грами, сто грам, господи, я тут не принципово мені до кожного грамочка рахувати, але, в принципі, калорії я на даний час рахую. І плюс я ще хочу, ось ми збиваємо, щоб у нас був нулик, плюс ще хочу два огірочка сюди додати. Ось так. І плюс два огірочка. Огірочок у мене ще шістдесят грамиків. І плюс отакий в мене буде сніданочок. Чомусь мені захотілося зранку огірочечка. Це мариновані огірочки, вони зовсім не калорійні, тому все підходить. Всім приємного, хто також снідає. Так, все ж таки, то, що я довго не знімала відео сюди на YouTube, дає про себе знати, тому що я, мабуть, ще зранку щось знімала. Вже і не пам'ятаю, що це в мене теж там торчить, треба волосечко вже помити. Але сьогодні я з хвостиком. Уже не пам'ятаю, коли я знімала, коли, мабуть, снідала, да? Да, потім я, коротше, Зустрічалася з дівчинкою, віддавала їй ваги, тому що продала свої ваги. Щось мені не подобається, що це у мене тут таке. Так, чекайте, зачекайте секундочку. Потрібно було камеру трішечки протерти, <laughs> мабуть. Е, потім що я, коротше, поїхала, заправила машину, поїхала, е, потрібно було готівку зняти, що це у мене там торчить. Е, зняла, коротше, я готівочку. Давайте я ось так ось поставлю. Зняла, коротше, я готівочку, тому що потрібно було вже відкласти собі грошечки. Мені простіше, коли вони ось так ось. Тож одні ваги я продала, інші у мене ще були вдома, їх теж забрали. Я не планувала, що їх заберуть, але їх забрали. Коротше, <laughs> дівчинка каже, ні-ні-ні, це ще круче, я заберу ці, і, коротше, така довольна. І це я з нею сьогодні, коли в епіцентр зустрічалася, потім я поїхала, знайшла, де роздрукувати, тому що тут поруч з домом була роздруківня якась, але я підійшла сьогодні, там було закрито, зачинено, тому я поїхала, коротше, туди до панорами, хто з Одеси, той розуміє, де це. Коротше, два-три кілометри від дому, так скажімо. Машину не збиралася брати, виїжджати кудись, але вже довелося. І ось це я ось роздрукувала, і ви собі не уявляєте, я ошарашена, офігевша від нинішніх цен, тому що я роздрукувала сім листочків, на хвилиночку я буду робити, мені треба, от, типу, от як у мене зараз ось ця тільняшка, типу така, я не знаю, як по-українськи буде, будемо давайте розуміти, як ми розуміємо. По суржику. Тільняшка. Такий от світшотик, тільки я його десь купувала, вже не пам'ятаю, тому що йому вже рочків дуже багатько. <laughs> Не більше, ніж, аніж мені, але все, коротше, багатько дуже. І ось, бачите, і я хотіла таку саму ось тельняшку зробити, типу, ось щоб ось так, спущений рукавчик був все, але ось мені чого не подобається, я не знаю, я передивилася дуже багатько фото, і мені не подобається, що от на цьому фото виглядає так, наче у мене плечі якісь збільшені на багатько, більш збільшені, тому що полоска, я розумію, типу, вона збільшує ось так, якщо вона горизонтальна, вертикальна, вона буде витягувати, горизонтальна, вона буде збільшувати. І, і там ще спущені рукавчики, тому так виходить. Я, в принципі, завжди дивилася, завжди мені подобалося, а коли захотіла сама шити, тому якось почала дивитися. І мені ця кофтинка останнім часом, якраз після того, як я почала сама аж так внідрятися в сферу шиття, так скажімо, коротше, почала цим <laughs> бредити і тому, і тому подібне, коротше, чесно говорю таке, що від мене всі відпишуться сто вісімнадцять підписників. І, коротше, неважливо. Так, дивіться, і от бачите, от мені за це не подобається. Мені подобається спущений рукавчик, але якось як воно виглядає, мені не подобається. Ось це я вже кажу, це не я відшивала. Вона, я не можу сказати, що вона велика на мене чи ні, вона трішки, звісно, вільна вже на мене, тому що я схудла. У мене вже зараз а, п'ятдесят два? Да, п'ятдесят два кілограмчика.
І це дуже добрий результат, тому що у мене був період ще минулого року, позаминулого року, коли я схудла, це був двадцять перший рочок, да, двадцять перший рочок, це був, ну, кінець там, ем, це був десь вересень, туди-сюди, коротше, от коли у мене критична е, вага у мене була, щас я скажу, жовтень, десь жовтень, після жовтня, листопад, мабуть, десь ось так ось всі місяця, у мене була вже критична вага, це було сорок три кілограми, я, мабуть, навіть додавала сюди відео, і якщо знайдете ці відео за той період, то от побачите, там таке було. І потім я вже аж злякалася цієї, цієї ваги, і я просто зглупила, затормозила до все, що завгодно, і, коротше, почала просто їсти все, що їла до, замість того, щоб набирати потім здоровим харчуванням і якось нормально вийти з цієї ваги і зійти з цього схуднення. А я зробила, як, мабуть, коли люди бояться, чогось лякаються і роблять, робить більшинство. Тобто дуже швидко у мене за три-чотири, мабуть, п'ять місяців, дуже швидко у мене повернулися всі, вся моя вага повернулася, але взяла себе я в ручки, вона трішки призупинилася, щось я знову хотіла, потім, коротше, перестала. Щось я неправильно роблю, тому що я почала за одне, що я роздрукувала туди-сюди, а потім починаю за це. Ну, коротше, це відео буде, я його точно викладу вже, я його змонтую, викладу сьогодні, мабуть, навіть. Ем, коротше, буде якесь таке сумбурне і незрозуміле, але вибачайте, я вже давно тут нічого не знімала, якось в мене все трішки не по плану йде. Ну, нічого. Ну, коротше, в цьому відео хтось для себе щось зрозуміє, типу хтось щось не зрозуміє, якщо будуть запитання, напишіть. Якщо конкретно хочете, щоб я розповіла е, про скидання ваги, тому що я в минулому чи якомусь відео теж говорила, і мені в Інстаграм почали поступати запити по поводу того, щоб я розповідала побільше про це, тому я сьогодні показувала свій сніданок і якісь там такі дрібнички. І, коротше, на чому я зупинилася? На тому, що я неправильно зійшла з цієї дієти, не дієти, я не можу назвати це дієтою, тому що на той період мій організм вже привик до цього всього. І так воно, коротше, і вийшло. Потім я вчасно зупинилася, і в той період я починала худнути з ваги сімдесят чотири кілограми. Це було у мене ніколи, ніколи за всі мої, коротше, рочки мої, ніколи у мене не було такої ваги, так скажімо. Коротше, це перша була така максимальна вага, це сімдесят чотири кілограми. І я схудла до сорока трьох кілограмів. Рахуйте самі, <laughs> скільки я скинула. Багацько я скинула, коротше, дуже багацько. Потім вона просто уходила вже ця вага, я вже, в принципі, після п'ятдесяти, там сорок вісім, я вже казала, все, мені достатньо. А мій організм продовжував скидувати, тому що я нічого не міняла, я, в принципі, так і харчувалася, тому що організм вже так привик маленькі дози їсти, щось таке небагацько, і майже цілий день нічого не їла.
Коротше, не про це, а про те, що другий раз у мене вже вага шістдесят три, шістдесят три або шістдесят чотири десь було. Я вже не запам'ятовувала, тому що я себе особо там не фоткала, як минулого разу, типу, знаєте, фото до, фото після, оце все. Я собі вже розуміла суть, як мені потрібно скидувати, що мені потрібно робити. І десь за місяць, і недільку, і десь так, тиждень, десь так, я вже скинула, скільки скинула? Якщо було шістдесят чотири, то вже навіть дванадцять кілограмів скинула. Тобто в мене зараз зранку було п'ятдесят, п'ятдесят два і два, по-моєму, чи що, я вже не пам'ятаю. Да, десь так, коротше. Ну, параметри ті, що мені потрібні, зараз мене все влаштовує, і плюс-мінус я вже хочу вже починати період повертатися трішки, у, у, збільшувати е, калораж свій, для того, щоб не було таких же <laughs> проблем, як минулого разу. Тобто треба якісь висновки робити з цього всього. Ну, буду слідкувати ще за вагою, тобто доводити до сорока трьох кілограмів, це нікому не раджу, тому що починаються дуже великі проблеми. Зовні ти себе, так скажімо, відчуваєш, в принципі, нормально, але це не то, мені вже всі рідні кричали, що я вже анорексичка, що я <laughs> все що завгодно. У мене не було такого, знаєте, типу, манії якогось схуднення, як я скільки не читала, а просто знаю цих історій, типу там з телевізора, з того, що анорексія — це коли ти наївся, ти відчуваєш провину за те, що ти наївся. Ні, у мене не було. У мене навіть, я вам більше скажу, цього разу у мене якось уже не так реагує організм, і навіть таке, що я, буває, можу зірватися і просто наїстися чогось там дуже багатько. Не можу сказати, що щось калорійне або що, а просто зірватися. Минулого разу такого не було. Мабуть, ціль була <laughs> більше, чи що, не розумію. Но навіть тоді, коли там, там зірвусь, так скажімо, і все, типу, щось наїмся дуже багатько, в мене немає якоїсь такої провини, що, типу, все, ну, самі знаєте, як дівчата робили, типу, мабуть, багатько хто дивився телевізор на цю тему і попадалися такі історії, де е, просто наїлися, а потім визивали блювоту для того, щоб вирвати все, і тому що вони відчували провину. Оце і є анорексія. У мене навіть такого не було не в сорок три кілограми, не скільки, тому що і мені от той раз, я скажу навіть більше, мною мотивувало, знаєте що? Мені було цікаво, я ставила собі стимул схуднути до п'ятдесяти двох, так само, в принципі, як зараз я вже важу, до п'ятдесяти двох, п'ятдесяти. Коли в мене вийшло так добре і, в принципі, без особого якогось, знаєте, напрягу, типу, скинути, то я якось так, мені вже стало цікаво, типу, якщо я скину ще трішечки, як, як я буду виглядати. Бо я, в принципі, все життя в мене якось таке було, у мене шістдесят, це десь середнячок такий був, я себе не, не пам'ятаю при вазі п'ятдесят, там п'ятдесят два.
І мені вже далі, далі, що все, що менше п'ятдесяти, це був просто інтерес. Коли я вже зрозуміла, що я вже сорок п'ять, <laughs> і в мене трішки можуть початися, так скажімо, проблеми зі, зі здоров'ям. Дякувати Богу, їх не було, але все ж таки я це розуміла, що вони можуть бути. Я хотіла зупинитися, але я розуміла, що я не знаю, як це зробити, як правильно вийти з цієї дієти для того, щоб не цього. І я збільшувала кількість калорій, збільшувала всього, але я розуміла, що воно не набирає. І я дурненька трішки в тому, тому що я розуміла, що ж воно не так швидко, воно за один день не набереться, просто потрібен, потрібен час. А я все дивилася, як у мене вага падає, і просто почала їсти все, що я їла вдома. Ну, коротше, <laughs> робимо висновки, живемо далі, так скажімо. Коротше, цього разу, сподіваюсь, такого не буде. Але кому цікаво, як бистренько скинути і тому подібне. Тому що вийти як з цієї дієти, я буду цього разу практикувати, як правильно, так скажімо, вийти, щоб на себе не доводити до сорока трьох кілограм, да? Так що, коротше, якось ось так ось. Так, а зараз що я роблю? Да, а я почала говорити за те, що, бачите, яка я <laughs> нехороша дівчина, да? Я, коротше, пішла, я офігела від цен, коротше, чотири п'ятдесят гривні за один листочок роздрукувати. І я роздрукувала лише такі, знаєте, ключові, коротше, ці там, де рукавчик, там, де горловинка, ось такі во. А то, що все по прямої, я вже залишила, думаю, я собі тут скріплю, а потім просто домалюю їх і все. А ще почала говорити за це, що типу, ось мені не подобається ось так, то що мені здається, що в мене якось плечі збільшуються. А вони в мене, в принципі, пронц... проци... пропорціонально. Господи, Боже ти мій, яке слово майже, в... як сказати, вроді і не, не сложне, не важке, але все одно, коротше, якось так, вибачайте. Так що ось так, мені не дуже подобається, і тому я цю викройку, коротше, я собі роздрукувала, ось така вона буде йти регланчиком. Я думаю, що воно тут буде якось вирівнювати оцей баланс, тому що потім буде вертикально. Я думаю, так навіть буде гарно, я його трішечки зроблю оверсайз. Тобто тут викройка, я вам зараз покажу, дивіться, бачите, яка полосочок скільки оцих ліній багатько. Тобто це там на скільки, на чотири, на п'ять розмірів. От я собі візьму саме більше, хоча зараз у мене саме менше, тож у мене зараз ікс ес, ес. Я навіть не, не придивлялася і не дивилася на це, тому що одяг я вже давним-давно не купую у магазині, а собі відшиваю, то я не дуже пишу, але потрібно щось, коротше, писати, тому що я відшиваю не тільки собі, а й на продаж. І потрібно все ж таки замовити собі ще ці штучки, коротше, розмірники такі. Для того, щоб це. І от я хочу, коротше, собі зробити, типу, Саме більший розмір. І подивитися, як воно буде. Я думаю, що воно буде трішечки свободне, тому що ця викройка, чого, чого, да, чого говорю, що саме більше, тому що, дивіться, ця викройка, ця викройка у мене на е, реглан, ну, рукавчик реглан, але це водолазка. Тобто для мустанг, що там такі, от такої тканинки, коротше, трикотаж мустанг, для такої тканинки я вже відшивала собі ем, світорочок такий, водолазочку відшивала по цієї викройки, але я брала тоді саму меншу. А тепер хочу взяти саму більшу, і друга тканинка вже в мене буде, тому що в мене була, буде полосочка, трикотаж, але вона не мустанг, вона не настільки тягнеться. Коротше, вже наговорила на тринадцять хвилин. Зараз, коротше, я собі дороблю цю викройку, я вже ось, зараз я вам навіть покажу. Ось, бачите, як я вже собі зробила. Оце рукавчик такий буде. Зараз я ще зроблю там, де горловинка у мене ось ця, коротше, буде. І все. І потім, мабуть, уже у нас час, я буду їхати з Нікою перепарковувати машинку. Е, і, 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 коротше, тому що ми тут стоїмо на платній стоянці, ми перепаркуємося кудись і потім будемо з нею гуляти. Тому, якщо я не забуду, я сподіваюся, не забуду, і що ще зніму, як ми гуляємо. Тому що ми гуляємо за, зараз коло е, нашого дому, там, де ми будемо жити. Е, тому що за, наразі я зараз, це, це не моя квартира, це квартира брата, я проживаю у нього зараз. Тому я її трішки приучаю, щоб вона гуляла коло свого дому. В принципі, тут все недалеко, і ми там, і інколи ми і там паркуємося, залишаємо машину, е, тому що <laughs> треба, щоб привикати, трішечки знаходити місця там паркуватися, місця тут паркуватися, тому якось ось так. А, так, що ще хотіла сказати? А, нічого, я ще поїм. Да, я ще поїм. Я, мабуть, поїм, а потім уже підемо з нею гуляти. Я вам покажу, що я буду ще їсти, щоб ви побачили. Коротше, бачите, де ми знаходимося? Біля нашого будиночку, де ми з Нікою будемо в ближньому майбутньому проживати. Ніка, пішли. І ось де моя Ніка. Ой, де вона там? Ось там. Моя красопета. Так, скажіть мені, до чого ж це я вімкнула камеру? Тому що я провтикала два моментика. Ніка! Вибачайте, я тут ще за собачкою придивляюся, тому що сьогодні вона в мене без повідка, тому що, тому потрібно за нею дивитися. Давай, давай, давай. Що ти вже знайшла? Щось вже знайшла, зачекайте. Коротше, ця Ніка, за нею потрібно лише дивитися. Що я хотіла сказати, що я провтикала два моменти. Перший момент — це я вам не зняла е, те, що, чим я вечеряла. Ну, як сказати, вечеряла. Це була четверта година, е, о пів на, мабуть, п'яту, сімнадцяту годину, десь так було. Ніка, пішли.
Ніка, ти зараз получиш у мене. Вона збирає всяку дрянь. Вибачаюсь. Бо інакше я не можу це ще назвати. І все це жує. Ніка! Зараз буду її забирати. Коротше, до чого я? Я провтикала два моменти. Перше, це вам не показала, що я їла. Ну, вже, мабуть, розповідати не буду, тому що там салатик, але який що не буду розповідати, я краще його, в принципі, щодня майже роблю такий плюс-мінус. Тому я вам що, е, якийсь другий раз і покажу. І другий момент, це я обіцяла знімати, як ми гуляємо, але ось я тільки домик вам покажу, де звідки ми гуляємо і де ми це. Тому що я забулася забрати з дому, коли машинка була возле коло дому, забрати з машинки продукти, і там у нас трішки продукти були в машинці, але я забрала ось, лиш, ой, почекайте, де воно, неправильно показую, ось. Картопельку лише забрала, тому що думаю, вдруг вона сьогодні знадобиться. І хай буде вдома лише картопелька. Ось там моя Ніка, так що всім бувайте, всім до нового відео. Сьогодні змонтую точно викладу, а зараз буду за нею слідкувати, бо це чудо у мене зараз попросить по жопці. Всім бувайте!